Добрий день, любителі світового кіно. Вчора, сьомого квітня, розпочалося святкування Star Wars Celebration двадцять двадцять три. Там було представлено та анонсовано дуже багато чого цікавого, серед якого навіть було анонсовано три повнометражні фільми. Окрім цього, був показаний трейлер до серіалу «Асока», який має бути продовженням серіалу «Повстанці». І навіть це ще не все. А тому в цьому відео я хочу розповісти про найголовніші новини. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну я це відео з новин про проєкти серіалів. Один з них – це «Аколіт», який вийде у дві тисячі двадцять четвертому році та зараз знаходиться на етапі постпродакшену. Серіал покликаний висвітлити проникнення ситхів в орден джедаїв, що допоможе розпочати події саги про Скайвокера та остаточне падіння джедаїв. Кадри, показані на святкуванні зоряних воїн, висвітлюють основні моменти епохи Високої Республіки, особливо золоті мантії, які носили джедаї того часу. Крім того, останній кадр закритого показу тизера показує джедаїв із жовтими, синіми та зеленими світловими мечами. Жовті світлові мечі стали популярними, коли Рей показала свій жовтий меч наприкінці фільму «Сходження Скайвокера», але їхня історія набагато старша. Джедаї, які володіють жовтим світловим мечем, були відомі як вартові, або джедаї, які збалансували свої наукові заняття та бойові дії. Відомо, що охоронці храму джедаїв володіють жовтим світловим мечем, а Великий інквізитор був охоронцем із жовтим клинком під час бачення сили у повстанцях. Другим анонсом був серіал Skeleton Crew. В цьому проєкті розкажуть про історію групи дітей, які заблукали в космосі, а ось опис трейлеру закритого показу. Трейлер Skeleton Crew починається на планеті, яка навмисно спроєктована так, щоб виглядати як Земля. Показано групу дітей, яких навчає вчитель-дроїд. Після школи, здається, їх викрали, і їх можна побачити на космічному кораблі, що летить через місяць. Потім показано, що батьки дітей зустрічаються, знаючи, що їх діти зникли. На іншому кадрі видно голографічне повідомлення, яке говорить дітям не здаватися. Кадри Skeleton Crew також включали багато нових інопланетних істот і дуже зловісного нового дроїда. Усе це закінчується представленням персонажа Джуда Лоу, коли діти кажуть «ти джедай», коли він знімає капюшон. Нові кадри нарешті розкривають характер Лоу як джедая, тобто він, ймовірно, пережив наказ шістдесят шість під час зачистки імперії.
Оскільки серіал створений як історія дорослішання, є велика ймовірність, що він стане наставником для групи. Враховуючи розміщення серіалу на хронології біля Мандалорця та пов'язаних з ним серіалів, є велика ймовірність, що в серіалі також будуть епізодичні ролі знайомих облич. Виконавчий продюсер Дейв Філоні раніше дражнив, що в новому серіалі буде більш знайомих облич з усієї галактики. Якщо це так, то незважаючи на те, що це менша подорож у всесвіті Зоряних воїн, Skeleton Crew може приховувати кілька несподіваних сюрпризів. І головний, але це вже не анонс, а повноцінний трейлер до серіалу Асока. Асока Тано була падаваном Енакіна Скайуокера, які разом воювали під час війн клонів. Персонаж тепер здійснив перехід до живої ролі, яку зіграла Розаріо Доусон, а дебютувала ще у другому сезоні «Мандалорця». Випуск першого трейлера про Асоку відкриває вражаючу пригоду, яка перенесе її в невідомі регіони та за їх межі. Трейлер також показав дебют кількох інших популярних анімаційних персонажів і дражнив про потенційне впровадження ще більше. Як показує трейлер, центральним конфліктом Асоки стане підйом генерал-адмірал Трауна до найвищого крісла влади в розбитій імперії. Інший персонаж із «Зоряних воїн», що повертається, мандалорка Сабіна Врен, яку грає Наташа Лю Бердіцо. Очікується, що падаван Езра Бріджер, який зник разом із Трауном наприкінці мультсеріалу, також повернеться, хоча досі невідомо, що сталося з ним і Трауном після закінчення серіалу «Повстанці». З такою кількістю персонажів-повстанців Асока стане дуже насиченою на події, де досліджуватиметься численні ідеї, які ще не торкнулися в живих діях. Боротьба Трауна за контроль над імперією також робить його головним лиходієм у неофіційному часовому проміжку Мандоверса, що означає, що це може бути не єдине місце, де він з'являється. Незважаючи на це, серіал Асока покаже, як улюблений головний персонаж бореться проти свого можливого приходу до влади в захоплюючому серіалі, який дебютує на Disney плюс цього серпня. Також на осінь дві тисячі двадцять четвертого року був анонсований другий сезон Андора, але там нічого нового нема, бо ми прекрасно знаємо, що це буде продовження першого сезону, який підведе нас до подій фільму «Бунтар один». Окрім серіалів, було багато відкриттів, коли Кетлін Кеннеді вийшла на сцену, щоб окреслити відновлену присутність «Зоряних воїн» на великому екрані. Лукасфільм оголосив про три нових фільми, які охоплять всю хронологію франшизи. Перший із трьох нових фільмів «Зоря джедаїв». Хоча назва все ще є неофіційною, Лукасфільм показав графіку на сцені Star Wars Celebration, яка охоплює всю хронологію, а «Зоря джедаїв» вказана як епоха до Старої Республіки. Було підтверджено, що дія фільму відбуватиметься в період більш ніж за двадцять п'ять тисяч років до подій саги про Скайвокера. Мало що відомо про акторський склад та історію фільму, але зрозуміло, що він досліджуватиме походження Ордену джедаїв. Режисером фільму стане Джеймс Менголд, який продовжує співпрацю з Лукасфільм після того, як він керував Індіаною Джонс.
Єдина подробиця, яка оприлюднена про Зорю джедаїв, полягає в тому, що вона буде зосереджена на початку Ордену джедаїв і перших джедаїв, які використали силу. Природно, така широка і філософська історія може бути пов'язана з багатьма ширшими елементами зоряних воєн. Одним із цих елементів може бути царство Мортіса, представлене у серіалі «Війна клонів». Подібним чином, фільм міг би глибоко заглибитися в концепцію мідіхлоріанів, оскільки джедаї вперше відчули силу та створили орден джедаїв, можна було б розширити таємничі мідіхлоріани, представлені в трилогії приквелі «Зоряних воєн». На Star Wars Celebration Мангольд назвав фільм біблійним епосом. Це, ймовірно, означає, що фільм досліджуватиме більш релігійні конотації ордену джедаїв. Другий новий фільм «Зоряних воєн» зніме Дейв Філоні, автор мультсеріалів «Війни клонів», «Повстанці» та серіалів «Мандалорець» і «Асока». Було виявлено, що цей фільм стане кульмінацією «Мандалорця», який Філоні та його співавтор Джон Фавро будували з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Враховуючи цю коротку передумову, цілком ймовірно, що у фільмі будуть Дін Джарін, Асока Тано та Боба Фетт, оскільки вони є трьома центральними персонажами того моменту на шкалі часу. Поряд із цим тріо, ймовірно, буде жива версія екіпажу повстанців, яка з'явиться в серіалі «Асока». Подібним чином, дуже ймовірно, що головним антагоністом фільму буде Гранд Адмірал Траун. Подальшим підтвердженням цього стали новини в Star Wars Celebration, де Філоні описав фільм як епічна битва, яка базуватиметься на подіях із розширеного всесвіту легенд Зоряних воєн, де вперше був представлений Траун. Дія фільму розгортатиметься між поверненням джедаю та пробудження сили. Це пов'язано з Мандалорцем, дія якого відбувається приблизно в десятому році П Б Я. Саме в цьому проєкті центральні персонажі взаємопов'язаного всесвіту, створеного Філоні та Фавро, збираються разом у кульмінації війни з Гранд-адміралом Трауном, відродження імперії та потенційно деталізують підйом Першого ордену. Третім і останнім фільмом про зоряні війни є новий орден джедаїв. Подібно до фільму «Зоря джедаїв», назва умовно асоціюється з епохою, яку висвітлює Лукасфільм. Згідно з новинами, оприлюдненими на Star Wars Celebration, дія нового ордену джедаїв відбуватиметься через п'ятнадцять років після подій у фільмі «Сходження Скайуокера». Ну а до нас знову повернеться Дейзі Рідлі в ролі Рей Скайуокер. Фільм буде зосереджений на подвигах Рей, яка намагатиметься відновити орден джедаїв після подій трилогії продовження. Враховуючи, що Рей є одним із небагатьох джедаїв, що вижили під час сиквелів, Рідлі повторить цю роль, описуючи її як майстра джедая. Враховуючи повернення Рідлі в ролі Рей, новий орден джедаїв може побачити повернення інших персонажів. Цілком можливо, що Марк Геміл і Адам Драйвер повернуться як привиди сили Люка Скайвокера і Бена Соло відповідно, щоб скерувати подорож Рей.
Також у фільмі можуть повернутися ще два центральні персонажі трилогії приквелу – Фінн та По Демерон. Фільм «Сходження Скайвокера» натякнув, що Фінн насправді був чутливим до сили, що могло означати, що персонаж з'являється або як учень, або як колега майстер ордену джедаїв Рей. Іншим можливим включенням є Грогу, враховуючи, що його раса має надзвичайно довге життя. Оскільки Грогу навчався як мандалорець і джедай, багато хто припускає, що він стане великою частиною майбутнього «Зоряних воєн». Також враховуючи, що між «Мандалорцем» та майбутнім фільмом буде різниця у тридцять років, то це дозволило б Грогу бути чимось більшим, ніж просто безпорадним дитиною, яким він є у «Мандалорці». Режисером фільму стане Шармін Обей Чиной. Вона відома тим, що зняла два епізоди серіалу «Міс Marvel». Поки не зрозуміло, коли фільм вийде в прокат, ймовірно, це відбудеться протягом наступних десяти років. Це означає, що більше подробиць про кастинг і історію буде оголошено на наступних зустрічах та шоу «Зоряних воєн». На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.